Кожен раз Торецьк зустрічає все новими і новими шрамами від бомб на центральних будівлях міста, спустошеним приватним сектором, де домашні улюбленці все ще чекають своїх хазяїв. На цьому тлі поліцейські в черговий раз вирушають евакуювати дітей з крайніх до лінії фронту місць.
Родину з населеного пункту Щербинівка, там многодітна родина, п'ятеро дітей, двоє дорослих. Вони їдуть, знайшли собі місце мешкання в місті Покровськ. З цією сім'єю ми працювали ще з серпня місяця. Була складна ситуація по поводу житла. В Торецьку зараз важка ситуація, постійні обстріли, летять і фаби, артилерія працює, авіація.
Залізничні колії тут виключно із розірваними від вибухів контактними лініями. Росіяни постійно б'ють у це місце, знаючи, що тут фактично єдиний шлях сполучення. На під'їзді до будинку, окрім артилерійських залпів, нас чекає машина колег евакуаційної групи Де Ес Ен Ес «Фенікс», з якими ми діємо спільно. Діти доволі беземоційно зустрічають поліцейських і складно взагалі зрозуміти їх настрій та емоції. Настільки війна, що точиться у кількох кілометрах звідси, навчила дітей бути обережними у всьому. Багато дітей, а отже й речей багато, і ворожий гул гармат акомпонує погрузці.
Кать, давай один не давай.
Попри все, діти вже не зважають на роботу артилерії та бавляться у дворі своїми іграшками.
Ну расскажите, как у вас тут ситуация вообще?
Да как?
Стреляют сильно?
Я б не сказала, что еще где-то сильно.
Там гремит оно все.
Мы к этому привыкли, для нас это не сильно.
А сколько у вас детей всего?
Пятеро.
А за детей не страшно?
Страшно, но они как-то не реагируют.
Коль, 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 чё летим, чё летим, чё летим, чё летим, чё летим, чё летим, ой.
Знаете, что делают?
Через те, що речей вкрай багато, родину доводиться розсаджувати по двом бронемашинам. Також це буде й на руку безпековій складовій нашого маршруту. Торецьк проводжає родину розбитими вікнами, пустими вулицями та надією. Надією на те, що настане мир і діти повернуться. Але зараз евакуація родини з цього наднебезпечного місця – це завдання максимум для білих янголів поліції Донеччини. І хочеться сподіватись, що це стане основою для повернення міста до мирного і тихого життя у майбутньому.